Ми за мир в усьому світі, мирно жити мріють діти, кожну ніч спокійно спати, обіймати маму й тата.
Споглядати мирне небо, нам нічого більш не треба, чути пісню солов'їну, бачити вербу й калину.
Ми за мир, за перемогу, щиро молимося Богу. В нас мета одна єдина – мирна й вільна Україна.
Щоб у мирі всім нам жити, може кожен щось зробити. Хтось у ЗСУ воює, хтось підтримку їм дарує.
Дба про воїнів здоров'я, пише пісню хтось з любов'ю, що летить над небокраєм, наших хлопців зігріває.
Мир. Про це з нас кожен мріє, і живе в серцях надія. Добро зло лихе здолає, соловейко пісню заспіває.
Буде мир обов'язково, бо собі дали ми слово й помолились щиро Богу, всі чекаємо перемоги.
Цвіте мир цвітом калини, сміхом кожної дитини, вдячністю людей, єднанням і повагою, й коханням. Будемо ми у мирі жити, край найкращий свій любити. Нова буде Україна, незалежна і єдина.
Бо ми мирна є держава, пролунає героям слава. Край свій рідний боронили, крильми ми нас всіх закрили. Всій планеті, в кожен дім принесем ми мир усім. Голуб миру в небі лине, квітни мирно, Україно.
Ми хочемо, щоб на нашій землі був завжди мир. Ми хочемо, щоб на нашій землі не було війни. Слава Україні!
Я так хочу миру на світі, щоб могли всі життю радіти. Я люблю Україну, матусю, я за неї Богу молюся, щоб вона незалежна була, наче квітка завжди цвіла.
Я бажаю моїй Україні миру.
Миру, щоб закінчилась війна. Слава Україні!
Нашій Україні. Я бажаю нашій Україні розвитку. Чого бажає нашій Україні Артемко?
Я бажаю Україні радості.
Радості. Чого бажає Каміла?
Я бажаю, щоб закінчилась війна.
Угу. Що бажає Дмитрик?
Я бажаю Україні миру.
Угу. Чого бажає Тоша?
Мира на землі. Я бажаю перемоги і сили цій ЗСУ.
Добре, супер. Чого бажає Богданка?
Щоб на Україні закінчилась війна.
Угу. І що бажає Артемко?
Що в Україні був мир.
Добре, молодці. І давайте всі разом скажемо: ми за мир. Давайте. Ми.
Ми за мир.
Добре, супер.
В Міжнародний день миру ми бажаємо всім чистого неба над головою. Добра і радості, любові і дружби, щасливого дитинства.